Чому вісімдесят відсотків бізнесів, які впроваджують C R M, все одно втрачають клієнтів? Одна із причин – вони обрали не ту систему. Якщо ви думаєте, що C R M – це просто список контактів, тоді дивіться це відео уважно. Привіт! Мене звати Микола, і сьогодні я покажу, як правильно обрати C R M саме під ваш бізнес. Без складних термінів, без зайвого, лише те, що реально працює. Після перегляду цього відео ви знатимете, яку C R M обрати, на що саме звертати увагу і як уникнути популярних помилок. Погнали! Перше. Почніть із ваших процесів, а не з функцій C R M. C R M – це не чарівна кнопка, вона не вирішить всі проблеми автоматично. Почніть із себе. Як саме до вас приходить клієнт? Хто бере заявку, хто телефонує, хто виставляє рахунок. Випишіть усі кроки вашого процесу. Це основа. Наприклад, якщо у вас школа англійської, вам потрібна автоматизація запису на урок. А якщо ви, наприклад, продаєте техніку, важливо мати облік товару і зв'язок зі складом. C R M, вона має підлаштовуватись під вас, а не ви під неї. Друге – це хмарна чи локальна C R M. Е, ну, можна сказати, відсотків дев'яносто бізнесів в Україні обирають хмарні рішення. Вони дешевші на старті, вони не потребують серверів і, в принципі, працюють будь-де. Команда, вона може працювати як з дому, так і у відрядженні, з мобільного телефону, одним словом, без обмежень. Серед популярних це uSpace, OneBox, keycrm, Zoho C R M, але бувають і винятки, особливо якщо там у вас велика база, складні процеси, ну або якісь вимоги щодо безпеки. Тоді вам може підійти локальна C R M. Так, вона дорожча, от, але вона дає трошки більше контролю. Головне обирати не те, що модне, а те, що справді підходить вам. Хоча я особисто, якщо чесно, топлю за хмару. Ну, на це є, е, ряд причин. Третє – це інтеграції. Інтеграції – це, в принципі, ключ до економії часу. C R M без інтеграції – це як, ну, як смартфон без інтернету. Воно наче працює, але користі мало, да? Тільки подзвонить. От, задумайтесь, з чим C R M має працювати у вашому випадку. Це, наприклад, інтеграції з сайтом, з Інстаграмом, Viber, можливо, Telegram, телефонія. Усе це має бути в одній системі, все це має бути інтегровано в одну систему. У нас був кейс з інтернет-магазином косметики, здається. Так, косметики. До C R M підключили Інстаграм, і менеджери почали відповідати клієнтам вдвічі швидше. І як результат, плюс тридцять відсотків повторних замовлень. Інтеграції – це, ну, це не просто зручно, це вигідно, це круто. Ось. Четверте, що я хотів би сказати, це Напевно, простота для співробітників. Чим простіший інтерфейс, тим більше шансів, що ним будуть користуватись. Ваші менеджери, вони не айтішники. І якщо C R M для них космічний корабель, користі не буде. Був випадок, клініка, так, впровадили надто складну систему. Ну як, не надто складну, але директор хотів додати туди і, там, і препарати, і карточки клієнтів, і призначення. От, одним словом, директор був в захваті, а менеджери в шоці. Вони не могли знайти, як записати клієнта. У них весь час це все путалось. Через два тижні перероблювали, спрощували. Тому протестуйте C R M на команді. Виберіть, можливо, два-три варіанти. Дайте потестити, покажіть їм юзабіліті, так? От, послухайте, з чим їм простіше. От, і простота вирішує. От. П'яте. Підтримка українською мовою. Не забувайте, все добре, поки система працює. Але коли щось ламається, важливо мати підтримку і бажано українською мовою. Е, щоб це був не бот, не якийсь там Google Translate, а реальна людина, не знаю, там, з Рівного, з Львова чи з Києва. От, сьогодні є класні, чудові українські C R M-системи. Вони мають підтримку українською мовою. Ми також надаємо пакети підтримки для C R M, для тих C R M, партнерами яких являємось. І це великий плюс, бо це ваш час і ваші нерви. Ну що ж, підсумуємо. C R M – це як взуття. Воно має бути зручним для вас. Не обирайте те, що модне, обирайте те, що працює для вашої команди, для ваших процесів і для ваших клієнтів. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо відео вам було корисним. І обов'язково напишіть в коментарях, можливо, яку C R M ви вже тестували, що вам сподобалось, не сподобалось, або що ви плануєте впроваджувати. До речі, якщо вам потрібна допомога з підбором або з впровадженням C R M саме під ваш бізнес, залишайте заявку, там знизу в описі під відео є посилання. От, <clears throat> наша команда допоможе, допоможе розібратись вам з усім, від вибору до автоматизації. От, також там є посилання на телеграм-канал, там трошки більше інформації. Підписуйтесь і будемо на зв'язку.